Дуже дякую, пане президенте Рамафоса, дякую за організацію цього саміту і дякую за те, що приймаєте нас. Цей саміт джі двадцять, як вже багато хто зазначав до мене, вперше в історії, проходить в Африці, і, на мою думку, це робить його особливо символічним. Але, зрештою, неможливо говорити про будь-яку модель співпраці та розвитку на майбутнє без Африки. Інші люди до мене вже говорили про цей дух убунту, який є частиною культури цієї нації, згідно з яким ми визначаємо, ким ми є у взаємозв'язку з іншими людьми. Я, безумовно, погоджуюся, але хотіла б додати, що в цьому взаємопов'язаному світі, в якому ми живемо, ми зростаємо чи відступаємо у відношенні до інших. Ми дуже чітко побачили це в останні роки на прикладі наслідків зміни клімату, пандемічної кризи, невиправданої російської агресивної війни проти України. І я хочу сказати, що Італія готова співпрацювати зі своїми європейськими та американськими партнерами для досягнення справедливого миру, так само як Італія вже робить внесок на Близькому Сході, щоб забезпечити результат, який є крихким, але дуже важливим. У будь-якому разі ми знаємо, що ці явища мали вплив далеко за межами тих кордонів, де вони відбувалися. Ось чому співпраця є неминучою. І саме тому нам потрібне зростання, засноване на спільних правилах і справді чесних торговельних відносинах. Ми тепер дуже добре знаємо справжні наслідки неконтрольованої глобалізації, які дуже відрізняються від тих, які вихвалялися. Вона призвела до вертикалізації та концентрації багатства, а також до зростання бідності. Вона послабила демократію та соціальні гарантії. І це помилки, які ми не можемо повторити. Світова організація торгівлі потребує переосмислення, і всім має бути зрозуміло, що партнерства є справжніми лише тоді, коли вони рівноправні та приносять користь усім сторонам, які беруть у них участь. Це є основою філософії, яка керувала Італією через призму плану Маттеї для Африки. Це новий спосіб погляду на африканський континент не як на проблему, а як на можливість не повчати зверху вниз, а з повагою. І це ініціатива, яка вже охоплює чотирнадцять африканських країн, і ми маємо намір збільшувати цю кількість щороку. І яка може розраховувати на добре налагоджені синергії з Африканським Союзом, Організацією Об'єднаних Націй, міжнародними фінансовими інституціями та Європейським Союзом у рамках ініціативи Global Gateway. Результати, які вона приносить, це факти.
Я думаю про коридор Лобіто між Анголою та Замбією, який має на меті з'єднати та принести процвітання регіонам, що наразі ізольовані і в якому ми робимо важливий внесок. Я думаю про відкриття в Римі ей ай-хабу для сталого розвитку, який залучить сотні африканських стартапів до розвитку штучного інтелекту. Я думаю про використання стічних вод у масштабному проєкті «Теніт» у Тунісі для відновлення непродуктивних земель. Я маю на увазі, що пріоритети, у які ми інвестуємо, поділяються африканськими країнами і є реальними. Охорона здоров'я, сільське господарство, водна інфраструктура, а також навчання, адже нічого не можна досягти без цінування людського капіталу. І, як усім відомо, я вважаю, що ніхто не може серйозно думати про допомогу африканському континенту, просто погоджуючись із тим, що сотні тисяч молодих африканців стають здобиччю торговців людьми, щоб вирушити до Європи. Ось чому разом із Нігерією та у партнерстві з глобальним партнерством у сфері освіти ми розпочали кампанію зі збору п'яти мільярдів доларів і покращення освіти для семисот п'ятдесяти мільйонів дітей у різних країнах. І все ж, щоб побудувати Африку, яка справді здатна конкурувати на рівних умовах з іншими регіонами світу, ми, очевидно, не можемо ігнорувати серйозний тягар боргу, який вже тривалий час лежить на плечах багатьох країн цього континенту. Це питання є надзвичайно важливим для майбутнього розвитку. Тому Італія також вирішила скоротити борг країн із низьким і середнім рівнем доходу на п'ятдесят відсотків протягом наступних десяти років і передусім конвертувати весь борг найменш розвинених країн у інвестиційні плани для цих країн. Це рішення, яке я вважаю вибором справедливості та відповідальності, і ми сподіваємося, що інші підуть нашим шляхом. Ми віримо, що це правильний шлях для побудови розвитку, і ми можемо зробити це разом з покорою і, більше того, з повагою до інших. Я дякую вам.
Il faut la japonaise Dati Dati. Bouge pas, frère.
On y va.